Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Народна депутатка України Мар'яна Безугла, хоч і сама часто потрапляє в скандали та не є святим політиком, задала дуже цікаве питання Петру Порошенку. Так у своїх соцмережах нардепа написала: «Де сини Порошенка, хто знає». Цим вона викликала масштабне обговорення цієї теми українцями, що навряд чи подобається самому Петру Порошенку. Як відомо, обидва дорослі сини Порошенка, тридцятидев'ятирічний Олексій та двадцятитрирічний Михайло, з початку війни не поверталися в країну. Схоже, золотий генофонд перебуває за кордоном і навіть не планує повертатися на батьківщину, тим більше її захищати. Найімовірніше, вони продовжують відсиджуватися в Лондоні, поки їх батько корчить з себе найбільшого патріота, як каже автор, та змагатися за владу. Варто зауважити, що старший син Петра Олексійовича Олексій Порошенко навіть воював у зоні АТО. Тоді ж з'являлося, що він поїхав на фронт добровольцем, але під іншим ім'ям та прізвищем. Цікаво, чому саме так це відбулося, але це інше питання. Наразі українців цікавить, чому сини Порошенка досі не повернулися в Україну та переховують за кордоном. Він, до речі, як людина, яка пройшла АТО, мав бути мобілізований в першу чергу в лютому-березні двадцять другого, пишуть українці в коментарях під постом Безуглої. І дійсно виходить так, що одних мобілізують, інші з військовим досвідом навіть не думають повертатися та боротися за перемогу. До того ж, і сам Петро Олексійович давно не згадував про своїх нащадків і те, де вони зараз перебувають. Мабуть, не хоче вляпатися в ще більший скандал, а тому тримає інформацію в великому секреті, як каже автор. Звичайно, бо інформація про синів утікачів точно не допоможе його політичній кар'єрі, вважає він. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.